Вітаю, мої любі! Я дуже сумую за вами. Ви там не думайте розклеюватися, а то мені щось підказує, що тато почав фантазувати жахастики. Не здумайте, все добре у мене. Зараз головне, щоб ви себе берегли, і особливо своє здоров'я. Ви ж розумієте, що людські ресурси не безмежні. Ви зараз можете бути сильними і всі сили витратити дарма на хвилювання. А потім що? Ви мені потрібні здоровими та щасливими, так що досить сумувати. Сум – це гріх. Не здумайте навіть думати, навіть на секунду припустити, що я можу здатися, або що я чогось боюсь. Я сильна, ви мене недооцінюєте. Я навіть в ті дні в них не боялася. Всі думки з вами були. От за вас я боялася. І зараз дуже хвилююся. Пообіцяйте мені, що не будете фантазувати страшилки, переживати за мене. І тоді я стану ще сильнішою. Ірина Данилович, лист батькам.